Жовто-блакитні квіти зі стрічками «Вічна пам'ять» для того, хто найбільше любив жити та мріяв про світле майбутнє. Павло Матлашевський 1979 року народження мав багато планів на життя. Втім, на початку повномасштабної війни добровільно пішов до Збройних сил України. Спочатку служив у Тернополі, влітку поїхав на нульові позиції. Побратими захисника кажуть, для них це важка втрата. Павло був відважним бійцем.
Людина хороша, емоційна, з колегами відношення мав. І на саме ліпше, то він як повар виступав переважно більше. Любив щось готувати, щось смачне, продуктів багато є, навозять. І ще перше, друге привозять, то ми завжди щось готували, таке щось таке незначне собі постійно. То він більше тому участвував, більше того любив. Ну, що скажу, ну хороша людина.
Боєць був справжнім патріотом держави, вольовим та безстрашним. З побратимами завжди знаходив спільну мову, в складні моменти підставляв плече.
Павло був один з тих, який за період служби проявив себе як відданий присязі воїн, який ні разу не підставив ні себе, ні побратимів. Ну, на жаль, так сталося, що снаряд не йшов іменно його.
Він мужньо боронив батьківщину та, виконуючи бойове завдання, 22 квітня загинув під час артобстрілу на Запорізькому напрямку.
Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця стрілецької роти військової частини А-7120 старшого солдата Павла Матлашевського. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Павло Матлашевський навчався в Тернополі. Спершу в гімназії, далі здобував освіту в технічному університеті. Після навчання займався власним бізнесом, їздив на роботу за кордон. На початку російського вторгнення у 2022 році пішов на захист територій. Син захисника не може повірити у смерть батька. Каже, тато часто телефонував і розповідав, як у нього справи. Це була опора та приклад.
Недавно теж прилітало біля нього. Каже, дякую, що повезло Богу, а так стало, що цього разу, на жаль, не повезло. Був гарною людиною, дуже деколи сварились так, з сімейними проблемами, але дуже гарною людиною був.
Велика втрата – це і для колишньої дружини. Жінка, оплакуючи чоловіка, дякує йому за сина та за все, що він робив.
Але я вдячна йому за сина. Мене росте, він був дуже доброю людиною. І таким його запам'ятаємо.
Брат захисника каже, Павло розумів, куди йде, та для родини ця жертва надто важка.
Він любив життя, він хотів жити, але це війна. Він загинув за те, щоб інші жили і були щасливі.
Поховали захисника України Павла Матлашевського з усіма почестями на Алеї Героїв. Вічна пам'ять і слава воїну.